Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні неділя, 6 липня, і з завтрашнього дня у нас стартують магічні кубики липня, організатором якого є Олена Буганова. Так, і я приготувала 6 процесиків, які я планую в'язати на цьому тижні. І під першим номером у мене буде футболка. Це моя футболочка, яку я собі в'яжу, але вже давненько не в'язала. Ой, треба просувати її. Тут у мене вив'язаний, отак у мене тут вив'язано спинка. Спинка, ось скільки до підрізів. Ось так тут проймочка вив'язана. Це за платним МК я в'яжу, японське плече. Перший раз я таке в'яжу, ще не в'язала. І вив'язана в мене передня частинка, також до підрізиків. І це поки що все. Тут треба буде вже з'єднувати на кругове в'язання. Але я хочу ще спробувати, по майстер-класу тут немає, але мені хочеться спробувати вив'язати виточки. І тому так ставлю тут маркерочок. Подивлюся, спробую заміряю по своїх замірах і по зв'язаному. Чи тут уже можна вив'язувати виточки, чи може треба ще трішки пров'язати. Буду дивитись, спробую. Спробую вив'язати виточки. Якщо мені щось буде не подобатися, я просто розпущу і піду далі по майстер-класу без виточок. Але хочу спробувати. Тому так, поставила маркерочок, і як випаде цей процесик, буду з ним працювати. Далі я хочу робити його полосочками. Далі в мене буде ось така ниточка, джинс в такому кольорі. Так, хочу зміксувати далі полосочками. Так, це буде мій перший процес.
Так, під другим номером у мене будуть котики ЗСУ. Я їх планую 6. Ну, тут маркерка ставити я не буду. У мене вив'язані бронежилети всім. Один коник, ой, коник, котик. <laughs> Один котик і одні ручки. Це в мене процесик номер 2. Під третім номером у мене лялька-українка. Ой, я вас трошки похитала. У мене їх тут дві. Я вже давно з ними не працювала. Мабуть, останній раз я працювала з ними в магічному кубику травня. І після того, мабуть, я їх в руки не брала. Так, тут у мене є дві голівоньки ось такі, одні долоньки і два тільця. Ось такі. І в одній дівчинки я розпочала вив'язувати спідничку. Зараз я переставлю маркерок і буду продовжувати вив'язувати спідничку. Як вив'яжу цій, тоді вив'яжу і на другій ляльці спідничку. Ну, а там будемо дивитися, скільки раз цей процесик випаде і що я встигну тут зробити. Так, це мій третій процес. Четвертий. Це мої шкарпеточки, які я в'яжу вже так довго. Ой, навіть не знаю вже скільки місяців, мабуть, я їх стартувала, як не в квітні, розпочала. Ще так довго шкарпетки я не в'язала. Так, це шкарпетки для ЗСУ. Вив'язано в мене ось так п'яточка і ось скільки стопи вив'язано в мене. Тут, мабуть, 46 рядочків. Вив'язаний клин підйому. Все. Зараз я поставлю тут маркерок. Я ставлю на одній шкарпеточці, так як в'яжу я дві разом.
То, звісно, що вони будуть просуватись однаково обидві. Ось так. Поставила маркерочок. Якщо так вийде, що я їх завершу, дивлячись, скільки разів цей процесик буде нам випадати, тоді я розпочну слідуючу пару для ЗСУ. Так як тут уже відносно небагато треба пров'язати, тому так, якщо вив'яжуться, розпочну ще одну пару. Так, це четвертий процесик. П'ятий процес – це мої коники. Ось мої запчастинки на трьох коників. Маркерочка ставити ніде, відв'язані всім лапки і вушка. Залишається зв'язати всім голови, тіла, ну і оформлення, гривки, хвостики, зшивання. Так, це процесик номер 5. Так. І останній шостий процес – це в мене павучок. Тут у мене зв'язано 5 лапок. Ще треба зв'язати 3 лапки. 3, да, їх 8. Ну і решту тіло, голову, тіло і все це оформити. Тому це в мене шостий процесик. Якщо він у мене завершиться, цей процес, то під шостим номером у мене ще є їжачки, брелочки. Я планувала зв'язати 3 їжачка, але коли я в'язала їм лапки, ну, я так вийшло, що зв'язала не на трьох, а на чотирьох. Так, 3, ось 3 і, ну от, десь лапку загубила. І на четверту є ще лапка десь у мене, мабуть, залишилась в тій корзиночці. Так, 4 мордочки на 4 їжачків. Ну і розпочала ось одного їжачка. Можу поставити тут маркерок.
Ось так я йому зв'язала ніжки і з'єднала. Ось так. Все. Це також під шостим номером, якщо в мене зв'яжеться павучок. Тоді я буду працювати з їжачком. Все такі мої процесики на цей тиждень. Чекаємо вечора. Ввечері Оленка кине кубики, і тоді ми знатимемо, з якими процесиками буду працювати завтра. І до зустрічі через тиждень. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні неділя, 13 липня, минув тиждень і завершилися наші магічні кубики. Зараз я вам покажу все, що я встигла за цей тиждень зробити. Під першим номером у мене була футболочка. А точніше, це топ Фелічіта за описом Наталії Аксьонової. Тільки там у неї йде спинка ажурна. Я вирішила поки що зв'язати такий простенький, просто подивитися, як на мені сяде це японське плече. Я його ніколи не в'язала. В'яжу я його з простенької ниточки, ось такої Cotton Gold Hobby, 160 метрів на 50 грам. Тут ось я ставила спостерігайчик. Ось. І ось скільки вдалося мені пров'язати. Небагато, але я з'єднала перед і спинку, перейшла на темненьку ниточку. Темна ниточка – це джинс. Але сьогодні я примірила, подивилася і не знаю, мабуть, доведеться мені його, може, й розпускати, може, не знаю. За описом там іде ниточка 280-320 метрів на 100 грам. У мене вийшло 330 метрів. Звісно, в щільність я не потрапила. Там на 10 см щільність 26-27 петельок, у мене 24 петлі. І він на мене вийшов дуже широкий в об'ємі. Сьогодні я замірила свої об'єми, у мене 100 см, а тут виходить десь 117. За описом на розмір L должно вийти 98-106. Ну, так як в щільність я не потрапила, тому, мабуть, так воно і вийшло. Не знаю, ще подумаю, що я з цим буду робити. Чи розпускати, в'язати вужче, так як такі широкі речі я не ношу, я ношу, щоб і не дуже й в обтяжку, але і не наскільки широко, так як у мене зріст невисокий.
Тому я якось такі дуже широкі речі не ношу. Ну, не знаю, буду думати. Такі просування в мене були по ньому, а далі не знаю. Подивлюся. Так, це мій перший процес. Під другим процесом у мене були котики ЗСУ. Вони випадали двічі, в середу і в п'ятницю. І ось мої котики. Так, 2, 4 і 6. Я їх всі завершила. Зв'язала я їх кого в середу, кого в п'ятницю. А вчора я їм подов'язувала всім шоломи, пооформлювала, попришивала вушка, бронежилетики, підвісочки. Це все робилося вже вчора. Так, другий процесик. Під третім процесом, під третім номером у мене була лялька-україночка. Вона нам випадала дублем у четвер. Так, в четвер. Так, і ось що я встигла зробити. Голівоньки такі залишились. Я дов'язала їм обом спіднички. Ось у мене тут стояв спостерігайчик. Дов'язала я цю нижню спідничку, вишила на ній і зв'язала верхню. І другу також зв'язала нижню, вишила і зв'язала верхню. Це все, що я встигла за цей день. Ну, і ще я ось розпочала, дві долоньки в мене давненько зв'язані, розпочала ручку, але це вже сьогодні. Розпочала я в'язати. Так, по ляльці це все. Під четвертим номером були шкарпетки. І випали вони в п'ятницю. І нарешті таки я їх завершила. Ще так довго шкарпетки я не в'язала. Розпочала я їх, мабуть, у стартах квітня, якщо не помиляюся. Так довго я ще, ну було, що місяць я пару в'яжу, ну так довго я ще не в'язала. Тут ось ставила я спостерігайчик і дов'язала я обидві шкарпеточки. В мене готові. Вийшли вони десь на 42 розмір. Зазвичай в мене всі шкарпетки 43, 44, а то й 45. А ці вже старалася, щоб були трішки менші. Так, готові шкарпеточки.
Під п'ятим номером були коники, брелоки. І ось випадали вони нам двічі в понеділок і в середу. В понеділок я зв'язала два коники ось ці. Так. І в середу дов'язала я ось цього коника. І зробила гривку йому із софті. І так мені сподобалося більше, мабуть, надалі я буду робити гриву з софті. Ось така різниця. Такі коники за описом Леночки Дранчук. Бо мене іноді дівчатка питають, хоча я це вже і говорила багато разів. Так, це був п'ятий і шостий процесик. Це в мене був павук і їжачки. Так, вони випадали один раз, у вівторок був дубль 6. І ось мій готовий павучок. Ось такий він в мене вийшов. Оченята я поставила зелені, рожевих у мене не знайшлося, ну, нехай будуть зелені. Ось такий павучок. І їжачки. Так, зараз буду згадувати. Були в мене зв'язані ручки на 4 їжачків і, здається, мордочки на 4 їжачків. Так. І були зв'язані нижні лапки. Ось я ставила спостерігайчик. Дов'язала я одного їжачка, це я ще не пришила. Один їжачок, зв'язала другого їжачка. Зв'язала я дві пари вушок на двох їжачків. Ось одне вушко я вже пришила, далі не встигла. І зв'язала я дві, і ось почала третю перуку, закінчилась ниточка, буду додавати, залишилось, мабуть, пару рядочків, буде на третього їжачка. Ну, два майже готові. Залишилося пришити їм вушка і пришити їм голочки. Є дівчатка, багато хто клеє на клей, але я чомусь не знаю. Я пришиваю, хоча дуже важко тут пришивати, але я пришиваю. Залишилось пришити перуки і підвісочки. Це все, що я встигла за цей тиждень. Ну, думаю, не так це й мало, так як така спека на дворі. В'язати теж не завжди виходить, іноді навіть на джинсовій пряжі починає рипіти. Чи гачечок, чи пряжа, не знаю, що тоді відкладаєш, бо не в'яжеш. Так, це все. Слідуючий тиждень у нас розпочинається іграшковий бум з Оксанкою Недошитко. Будемо працювати далі. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. Ця ніч щось була у нас без тривог, дуже дивно. Останній раз, мабуть, писали, що була без тривог ніч, мабуть, 8 травня. Так, і ця ніч. До зустрічі в наступному відео. Це, мабуть, буде десь через тиждень.